Доброго дня, малятка! А з якої казочки ці ведмежатка? Здогадались? Так, це двоє жадібних ведмежат. То давайте згадаємо її ще раз. В лісі є стара барлога, де росте сосна розлога. На галяві біля хатки гріють боки ведмежатка. Ну, мої малятка, співає ведмедиця мати, годі грати. Ідіть у ліс медок збирати. Цілувала, цілувала і таке казала. Не сваріться, не лініться, добрим будьте, один одного цінуйте, в біді не залишайте і завжди допомагайте. Тож завзято мандрували, і з воза у кущі злетіла величезна грудка біла. Що ж ведмедикам робити? Сир не можуть поділити. Покотилися по лісу колобки, а раптом лис. Він в нагоді став, щоб звіряток помирити, став лис хитрий, сир ділити. По шматочку підгризати і голівку поїдати. Помаленьку, потихеньку, крадькома обдуривши всіх і вся. Лис смачненький сир поїв, по скоринці залишив. Якби з лисом не ділили, всі б у лісі сир би їли. Тож не будьте ви, малята, як дурненькі ведмежата. Не сваріться, не лініться, добрими будьте, один одного цінуйте, в біді не залишайте і завжди допомагайте. Щедро-щедро усміхніться і миріться ви, миріться.